Здається, подія, про яку давно говорили у Бердичеві, ось-ось має здійснитися. Автостанцію номер два, що на вулиці Шершова, перенесуть. На останньому засіданні містобудівної ради ухвалили ескізні пропозиції реконструкції приміщень по вулиці Короленка, тридцять дев'ять Б під торговельно-офісний комплекс з автостанцією. Простіше кажучи, замовники проекту планують дати нове життя триповерховій казармі, що на Короленка. На першому її поверсі, окрім торгових відділів та кафетерію, і розташується автостанція. чотириста-п'ятсот пасажирів. Такою планується зробити її добову пропускну здатність. В автостанції, серед іншого, окрім туалетів, облаштують кімнати для відпочинку і для матері й дитини. Зі слів замовників, перших пасажирів новенька станція готова буде прийняти вже за два-три місяці. Змінить своє обличчя і частина парку шкіроб'єднання. На місці літнього танцмайданчику з'явиться так звана творча майстерня. На першому поверсі приміщення розташується зала, з вікон якої відкриється чудовий вид на природу. Художники зможуть відобразити всю цю красу на своїх полотнах. Після натхненної праці митці зможуть поспілкуватися у кафе, що знаходитиметься поруч із залою. На другому поверсі приміщення розташуються творчі студії, офіси громадських організацій. Така майстерня має право на існування, вирішили містобудівники. Ось тільки треба поміркувати на рахунок локальних очисних споруд над питанням, чи може взагалі розташовуватися подібний об'єкт у парковій зоні і чи є вказана зона парковою. А ще замовник повинен буде розробити схему благоустрою парку, аби побачити, як вписується у неї дана майстерня. Побільшає у Бердичеві магазинів промислових товарів. Один із таких з'явиться на місці двох квартир у триповерхівці, що на Карла Лібкнехта вісімдесят. Квартиру номер два, що розташована у будинкові на Руській чотири, переобладнають під фотосалон. За планами замовника, для цього буде потрібно зробити добудову. Салон складатиметься із головної зали, кімнат для відвідувачів та для персоналу, санвузла. Окремої уваги, на думку членів ради, потребуватиме зовнішній вигляд фотосалону і прилеглої території, адже зовсім поруч знаходиться РАЦ. У двоповерхівці, що на Котовського сорок А, з'явиться стоматологічний кабінет. Це буде зала на два робочих місця і площею двадцять п'ять квадратних метрів. Містобудівники звернули увагу на відсутність засобів для водовідведення і зовнішній вигляд фасаду. Все це замовники обіцяли врахувати. Чотирма пунктами з продажу питної води збагатиться Бердичів. Хто виробник води, наразі невідомо, у цьому ще розбиратимуться. На засіданні розглядали можливість розташування кіосків за адресами Лупова десять, Свердлова шістдесят п'ять, Братів Міхеєвих один А та Раскової один Б. Ідея гарна, чого не скажеш про зовнішній вигляд кіосків, одразу зауважили фахівці. Якщо замовник погодиться змінити собачу будку на щось більш цікаве, зазначили, то чому б і ні. Ще одним нововведенням, можливо, відзначиться скоро Бердичів. На думку заступника міського голови Сергія Онофрійчука, значно б доцільнішим було розпочинати розгляд ескізів з питання благоустрою прилеглої території, щоб не виходило так, що збудувати збудував, а облагородити те, що поруч, забув.